Політичну ситуацію в Україні будемо говорити з гостею у нашій студії Іриною Бережною, народним депутатом України, членом фракції партії регіонів. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, у вас, як у досвідченого юриста, хотілося б запитати, як ви оцінюєте результати першого туру виборів?
Ну, я як досвідчений юрист і взагалі як громадянин України мушу сказати, що при оцінці першого туру виборів ми повинні бути об'єктивними, погодьтесь. І об'єктивно ми бачимо, що група виборців розподілилась таким чином, що є певні громадяни, які підтримують стару владу, а є громадяни, які підтримали новий курс, які підтримали зміни, причому такі якісні зміни в розбудові і виходу з кризи нашої держави. І як ми бачимо, людей, які підтримали саме зміни, які вони пов'язують безперечно з Віктором Януковичем, набагато більше. Віктор Янукович один набрав більше голосів, аніж усі представники влади разом узяті, і президенти, прем'єр-міністр, і спікер. І це багато про що свідчить, погодьтесь зі мною. Тому усі міжнародні спостерігачі і спостерігачі, представники інших кандидатів засвідчили, що вибори пройшли, незважаючи на певні порушення, на спроби фальсифікації, там, на дуже багато чого відбувалось під час першого туру виборів, але цілком це не вплинуло на остаточний результат суттєво, і тому вибори пройшли демократичним шляхом. І я переконана, що явка, до речі, була більше, ніж на дострокових парламентських виборах у 2007 році.
Ну, Віктор Ющенко теж підтвердив, да, скажімо так, що все-таки вибори пройшли демократично.
Ну, це не лише Ющенка підтвердив, так.
Багато хто і не очікував, так. Угу.
Головне у цьому, коли є підтримка міжнародних спостерігачів, погодьтесь. І усі засвідчили безперечно і переконливо, що дійсно вибори відбулись, вони відбулись демократичним шляхом, тому будемо очікувати другого туру, і я особисто переконана в перемозі нашого лідера.
Пані Ірино, щодо другого туру, з'явилися певні розмови, ну, напевно, що вони і до того були, і журналістів багато, і людей цікавить, чи є якісь реальні все-таки механізми і факти для того, щоб другий тур не відбувся? Взагалі відбувся такий зрив виборів.
Лейла, я вас можу переконати, вас, усіх наших глядачів, що б не відбувалося, але другий тур пройде у зазначений, передбачений законом термін.
Угу.
Тобто 7 лютого буде другий тур.
Лютого. Угу.
І це я вам просто можу гарантувати. Але дійсно, на жаль, нема диму без вогню. І є певні сценарії саме задля того, щоб зірвати це проведення другого туру, оскільки, побачивши результати першого туру, представники влади, кандидатів від влади розуміють усю небезпеку для себе і те, що вони цю владу дуже скоро можуть втратити. І тому розробляються певні технології задля того, щоб зірвати виборчий процес в Україні.
Перший тур – це було таке собі тренування, знаєте, оскільки воно не несло особливої небезпеки, тому ми бачили лише перші такі спроби. Цей приїзд представників Грузії, нібито задля участі в якості спостерігачів у виборах. Це були певні фальсифікації, але особливу увагу наші опоненти приділяють, безперечно, і пов'язують усі сценарії зриву, безперечно, з судовими інстанціями. Тому ми всі пам'ятаємо, мабуть, що відбувалось з Вищим адміністративним судом України. Я особисто, як юрист, чесно вам кажу, можу це назвати нічим іншим, як спробою рейдерського захвату вищої судової інстанції, яка є вищою під час цих виборів.
Пані Ірино, а ви як юрист все-таки прогнозуєте, якщо все-таки станеться така ситуація, ви готові, скажімо так, вступити і бути в команді для того, щоб захищати в суді інтереси вашого кандидата?
Я вам можу сказати, що не якщо станеться, а я так само, от як про те, що відбудеться другий тур, <laughs> так само я переконана в тому, які б не були результати, от повірте мені, які б вони не були, і на чию користь, ми все одно будемо зустрічатися у залі суду з нашими опонентами. Особливо я переконана в тому, що Віктор Янукович переможе. І так само я переконана в тому, що Юлія Тимошенко ніколи не визнає цю свою поразку, і тому вона, звичайно, буде намагатися скасувати вибір народу, мільйонів громадян, і, як це було в 2004 році, намагатись цей вибір підмінити судовим рішенням. І замість виборчих дільниць вона буде намагатись провести вибори саме в залі судових інстанцій. Можу вам сказати, що ми готові до будь-якого розвитку подій. Ми готові до того, що будуть судові позови, ми готові до того, що будуть навіть спроби організувати новий Майдан. Але я переконана в тому, що ніколи вже не повториться ситуація 2004 року. Особисто я, знову ж таки, як юрист, переконана, що не буде більше в нас судів, які підтримають політичне, а не правове. Це дуже важливо. Політичне рішення, подібне тому, яке було винесено у 2004 році. Ми переконані в перемозі нашого лідера, і тому ми, звичайно, готові відстоювати, захищати цю перемогу в усіми передбаченими законами способами, в тому числі і в суді. Ми до цього цілком готові. До речі, хочу вам сказати, що з боку наших опонентів йде зараз нагнітання обстановки розмовами про те, що нібито є неповноважна голова Вищого адмінсуду. І які б розмови не чинили з цього приводу, я вас мушу переконати в тому, що рішення виносить не адміністративний керівник, а безпосередньо судді. І в цьому суді 54 суддів, які будуть виносити це рішення. І до жодного з них немає жодної претензії ні в кого щодо їх повноважності. Тому яке б рішення вони не винесли, воно буде цілком правомірне, законне і обов'язково для виконання.